Вітаю в ефірі новини 11 каналу. Головні події життя області та країни. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Викрадений автомобіль ОБСЄ виявили на одній з вулиць Дніпра. Понад півмільйона гривень заборгували містяни за водопостачання. Дніпровські медики повертають до життя тяжко поранених військових. І в Україну прямує циклон із штормовими поривами вітру. Викрадений автомобіль ОБСЄ виявили на одній з вулиць Дніпра. Машину вилучили поліціянти та відправили на штрафмайданчик. Наразі тривають слідчі та оперативно-розшукові заходи, аби встановити осіб, причетних до викрадення транспортного засобу. 363-я доба вторгнення РФ в Україну. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення. У Херсоні обстріляли автобусну зупинку. Щонайменше п'ятеро загиблих. А вчора ракетами ворог намагався атакувати Харків. Тим часом на Київщині тривають навчання наших військових. А в столицю прибула прем'єр-міністерка Італії. Всі подробиці далі.
Ворог продовжує обстрілювати населені пункти України. На Донеччині під вогнем росіян одразу декілька громад. Внаслідок ранкової атаки пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Обійшлось без жертв серед цивільних. Вчора надвечір окупанти намагалися атакувати Харків ракетами С-300. Попередньо усі пуски невдалі. Деякі снаряди вибухнули у повітрі, інші впали там, звідки запускались, в Білгороді. Вдень росіяни завдали удару по Херсону. Окупанти серед білого дня з градів вдарили по зупинці громадського транспорту. Попередньо 6 людей загинули, 12 поранені.
Боже, людей поубивало.
Загалом минулої доби ворог завдав 6 ракетних та 28 авіаційних ударів по Донецькій, Запорізькій та Херсонській областям. Здійснив 86 обстрілів з РСЗВ. ЗСУ відповідали окупантам та завдали удари у відповідь.
Авіація Сил оборони за добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Також наші захисники збили 3 БПЛА типу «Ланцет» та 2 безпілотники невідомого типу.
Активні бойові дії ведуться на Донеччині. З'явилось відео, як снайпери 28-ї окремої механізованої бригади ліквідовують ворожу піхоту на Бахмутському напрямку.
Тим часом Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Україна може перехопити ініціативу на фронті, але все залежатиме від своєчасного постачання зброї Заходом. За словами аналітиків, росіяни не мають великих боєздатних резервів, які б можна було перекинути та змінити хід операції. На Луганщині на Кремінському напрямку наші захисники тримають оборону і час від часу переходять у контрнаступ.
Кремінна зараз найважчий напрямок. Туди кинули максимальну кількість і сил, і засобів. Вони встановили там дуже потужні РЕБ-системи. Поспілкувалися з хлопцями. Все нормально, тримають оборону.
А на цьому відео українські військові відточують свої бойові навички. Зокрема, на Київщині проходять навчання «Оксиморон-2023». Головна мета – наростити оперативні спроможності сил безпеки та оборони держави.
Сили оборони постійно вживають заходи щодо зміцнення державного кордону України на київському напрямку. Облаштовуються відповідні загородження та утворюються такі дії, які забезпечать непрохідність ворожих сил на цьому напрямку.
Стало відомо, що Україна отримає унікальну техніку від Сполучених Штатів. У новому пакеті допомоги, про який говорив Байден, будуть особливі Бредлі М7. Ці машини призначені для ведення далекобійного високоточного вогню. І до столиці прибула прем'єр-міністерка Італії. Вона зустрінеться із Володимиром Зеленським, проведе конференцію, а перед цим відвідає Бучу та Ірпінь. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Годинами не виходять з операційних та рятують наших захисників. Дніпровські медики роблять неможливе, повертають до життя навіть тяжко поранених військових, які боронять позиції на лінії фронту. Нині осколкові ураження відійшли на другий план, кажуть лікарі. Все частіше доводиться працювати з кульовими пораненнями.
Попри чисельну перевагу ворога, наші військові утримують найгарячіші позиції фронту. Михайло обороняв Бахмутський напрямок.
5 часов вечора вони заскочили до нас. Тобто і з цього, з лівої сторони. Ну і зразу, як, два двохсотих, два трьохсотих. Вони знали, якщо вони зараз цю позицію візьмуть, то їх буде, то есть, ціле село, ну, більше частини, навіть пів села, це їхнє буде. Тобто їм там буде удобніше заскочити. А ми, виходить, якби ком в горлі в їх були.
на цій позиції.
Куля влучила чоловіку в голову, вийшла за вухом і зачепила плече. Нині він одужує, як і його побратими. Поруч у палаті Богдан. Він медик, отримав поранення на Вугледарському напрямку. Вибухові хвилі накрили бійця двічі лише за годину. Дві доби Богдана не могли евакуювати з позиції. Дорога постійно прострілювалася армією ворога.
Я голову піднімаю, і 4 метри від мене падає міна на уровні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила у голову, і я назад полетів вниз головою. Ну, я тоді так зрозумів, що в мене був струс мозку вже.
На фронті чоловік від початку повномасштабного російського вторгнення до війни вчився на фельдшера, однак 24 лютого все змінилося.
Це ж не перший раз він вже лежить.
Да.
Він і був на захисті Києва. Ми його єле знайшли. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого.
Щойно отримала звістку про поранення онука, Неля приїхала до лікарні. Окрім Вугледарського напрямку, у Богдана і оборона Бахмутського. Каже, тактика ворога не змінюється.
Тактика повністю одна і та же. М'ясом у великих кількостях, що людьми, що технікою, це просто йти на пролом.
Відділення цього дніпровського медзакладу, де лікуються військові, наразі заповнене. Осколкові поранення замінили кульові.
Дуже великий відсоток поранень з'явився кульових, що свідчить про характер бойових дій в зоні зіткнення, то що бойові дії вже перейшли з розряду артилерійських дуелей до безпосереднього контакту.
Та навіть попри такі ураження бійці рвуться до побратимів, адже кожен хоче наблизити наш день перемоги. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Понад півмільйона гривень заборгували дніпряни за водопостачання. У Дніпроводоканалі жителів міста просять вчасно сплачувати за комунальні послуги, щоб підприємство могло нормально подавати воду у домівки. Якщо борги ростимуть, система може вийти з ладу, а місто залишитись без води. Тим абонентам, які не в змозі сплатити борг, рекомендують укласти договір реструктуризації. Крига на водоймах тане, а дніпряни продовжують рибалити. Попри плюсову температуру, чоловіки ризикують і пробираються майже на середину водойму. Рятувальники вкотре попереджають, необережне поводження на тонкій кризі може призвести до загибелі.
Сьогодні температура тримається на рівні плюс 6. Не дивлячись на відлигу, на житловому масиві Покровський з самого ранку завзяті рибалки вийшли на річку. Соцмережами активно шириться відео небезпечної риболовлі.
Первый пошел.
Естественный отбор в действии.
А це вже рибалки на кризі в районі житлового масиву «Перемога». Місцеві помітили чоловіка, який дрейфував на крижині майже посеред річки. Люди викликали поліцію, відчайдуха, на щастя, врятували.
Шановні рибалки, до вас звертається водна поліція. На вулиці спостерігається підвищення температури. Знаходження на кризі небезпечно для вашого життя та здоров'я.
У цьому році відносно тепла зима, однак чоловіки на це не зважають і прямують майже на середину водойм, просвердлюють ополонки і непорушно сидять над ними. Микола Васильович вже 40 років виходить на кригу. Прийшов на перевірене місце, сподівається на вдачу, але заздалегідь підготувався до кризових ситуацій.
Це спасалки, вони працюють, цепляєш їх на шию або в карманчики. Якщо, не дай Бог, ти провалився, в тебе є шанс вилізти самостійно на лід. Саме головне, всі говорять, не панікувати. Ну, я провалювався з мого опиту тут десь недалеко під берегом, по грудь, але я сам виліз.
Тільки в січні цього року п'ятеро людей, що вийшли на лід, загинули. І це попри постійні застереження з боку рятувальників.
Ми постійно проводимо такі заходи. Раніше це все проводилось також у школах та дитсадках, тому що дітей також потрібно цьому навчати.
У разі, коли вже лід під ногами провалився, перша порада – не панікувати.
Тому що якщо ти панікуєш, ти робиш неправильні речі. Якщо ти вже вибрався на кригу, то не слід і йти на те місце, де тобі здається, що воно товще, а вертатись туди, звідки ти прийшов. Якщо вже є пролами, то вернутися по цих проламах легше буде пливсти.
Рятувальники розповідають, через стрімке потепління товщина криги стрімко зменшується, тож виходити на лід дуже небезпечно і вкотре радять не ризикувати життям заради улюбленого хобі. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
В Україну прямує циклон з атмосферними фронтами. Зачепить він і Дніпропетровщину. Синоптики попереджають про рясні опади і штормові пориви вітру до 20 метрів за секунду. Надзвичайники радять не пересуватися поблизу аварійних дерев та не паркувати там автівки. Вітер такої сили може зривати навіть дахи з будинків. Легкі, швидкі та практично непомітні для ворога безпілотники-чаклуни з літа використовують українські захисники. Розвідувальні літаки розробили дніпровські авіамоделювальники. Безпілотники можуть розвивати у повітрі швидкість до 130 км на годину. Як гурток технічної творчості перетворився на потужне підприємство та допомагає військовим, дивіться в наступному матеріалі.
Інженери здійснюють перший обліт новенького чаклуна, перевіряють працездатність безпілотника в небі й проводять фінальні налаштування.
Сейчас вот самолет уже как бы выполнили автотюн, ну, автонастройку подрегулятора, и сейчас самолет возвращается в точку взлета, и сейчас будет калиброваться датчик воздушной скорости.
За допомогою безпілотників, які збирають дніпровські авіамоделювальники, наші військовослужбовці здійснюють аеророзвідку. Кажуть, чаклуни легкі, прості у використанні та надійні.
Дуже функціональний. Як для розвідки, для глибинної розвідки, для дорозвідки він найкраще підходить.
Птицелов – досвідчений аеророзвідник на війні з 2015 року. Боронить українську землю на найгарячішому напрямку – Донецькому.
Ми відправили його по маршруту. Він нафотографував нам фотоматеріалу. Прилітає. Ми це бригада дешифрувальників, це обробляє цей матеріал. І через 1,5-2 години ми вже маємо цілі.
Нині чаклуни літають по всій лінії фронту. Понад 100 бортів на Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині, а також прикордонних територіях. Літаки неабияк допомагають нищити окупантів. Військовослужбовці передають розробникам трофеї.
Ця гільза від снаряду, яким було знищено вороже ПВО. І цю ворожу ПВО засік саме наш чаклун. Чаклун приніс координати, приніс знімки, координати в центрі кадру. І ось влучили. Літали потім перевіряти.
Чаклун у базовій комплектації показує Дмитро, президент Федерації авіамодельного спорту Дніпропетровщини.
Ну да, легкий, ну тут смотрите, сюда там додається.
До Великої війни його команда розвивала технічну творчість і навчала дітей. Після повномасштабного наступу росіян цивільні моделі модернізували під військові потреби.
Це приймач повітряного тиску. По ньому літачок, комп'ютер літака вимірює швидкість, якою він рухається в повітрі. Далі на борту є компас, акселерометр, який контролює нахили літака. Тобто йому достатньо даних з борту для того, щоб виконувати місію.
Літак має GPS-датчик, щоб проводити коригування у повітрі. Проте завдяки вірним налаштуванням комп'ютера може й сам рухатися з невеликим відхиленням від заданого маршруту.
Ну, сейчас, я тебе скажу. Слушай, а скажи мне, пожалуйста, мы тут сейчас.
Чаклуном безпілотник охрестили військові, були вражені його вміннями.
Ну, він вертається і практично в точку взльоту без GPS. Тобто його потоком зносить, він позиціонується сам завдяки своєму, ну, мозгам, комп'ютеру, давайте назвемо. І хтось із там полковників, генералів, типу, от шамани, там, волшебники, там, чаклуни. А ми так підхопили, як-то так у нас воно чаклун, чаклун.
Чаклуни легкі, швидкі і майже непомітні для ворога. Один літак зазвичай виконує від 10 польотів. Загальний маршрут влітку 150 кілометрів, взимку 100. Вартість комплексу, що складається з двох літаків та наземної станції керування, в межах 400 тисяч гривень.
Він складається із абсолютно цивільних комплектуючих. Це ви бачите стару модель.
До нового року ми вже починаємо виробництво українське. Літак носій, по-перше, по-друге, силові елементи. Все, що можна зробити в Україні, все вже з нового року вироблятися буде у нас тут.
Так, авіамодельний гурток перетворився на потужне виробництво. В штаті інженери, електроники та айтішники Дніпра. Перші борти передавали на фронт благодійно. Потім чаклунів почали купувати для бійців волонтери. А зараз розробники співпрацюють із великими фондами, мають замовлення наперед. В роботі й нові моделі. Одна з розробок – великий літак з розмахом крил у 3 метри, що може переносити близько 14 кілограм на відстань до 500 кілометрів. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
В минулому році найкращою воєнною маркою Укрпошти стала з написом про руський воєнний корабль. У застосунку «Дія» та в соцмережах за неї проголосували 110 тисяч українців. Загалом в опитуванні взяли участь понад 600 тисяч людей. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде хмарно, вдень очікується 1 градус морозу, вночі 1 із позначкою плюс. Атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Залишайтеся з нами. Далі в ефірі 11 каналу «Дайджест новин з Нікопольщини».